Тож, яка доля чекає на дружбу? Про це сьогодні говоримо із президентом Центру глобалістики «Стратегія 21», українським експертом з міжнародних енергетичних та безпекових відносин Михайлом Гончаром. Пане Михайло, вітаю вас в нашому етері.
Доброго дня, мої вітання.
Так, все-таки знаємо, що Чехія, до прикладу, відмовилась від російських постачань нафти через дружбу, а от Словаччина і Угорщина ні. Що з цією гілкою? Ми бачили мапу, да, що з цією гілкою від Словаччини до Чехії, яка веде, і також з тією, що веде, пролягає з Білорусі через Польщу до Німеччини. Ці артерії наразі пустують чи ні? Що з ними відбувається?
Ну, власне кажучи, Чеська Республіка ще з 90-х років переймалась своєю енергонезалежністю, диверсифікацією постачань нафти. І тому вже в 95-му році запрацював нафтопровід Інгольштадт Кралупи Літвінов, який вивів на чеський ринок нафту з середземноморського ринку. А от те, що відбулося зараз, цьогоріч, коли Чехія вже повністю відмовилась від імпорту російської нафти через систему «Дружба», це те, до чого Чеська Республіка йшла там, грубо кажучи, з тих же 90-х років, намагаючись отримати доступ до трансальпійського нафтопроводу. І там, в силу різних причин, якби акціонери того нафтопроводу не були зацікавлені. І от, по суті, тільки повномасштабне вторгнення Росії в Україну дозволило ось цю проблему вирішити якраз в контексті того санкційного пакету, шостого санкційного пакету, який був введений Європейським Союзом у травні 22-го року. І тоді от Чеська Республіка, на відміну від своїх сусідів Словаччини і Угорщини, добросовісно віднеслась до питання ліквідації нафтового імпорту з Росії. І за два з невеликим роки вирішила ось ту проблему, яка не вирішувалася, <laughs> власне, два десятиліття, навіть більше.
Так. І що тепер? Що от з цими артеріями, коли ми говоримо про те, що йде ця нафта через трубопровід дружби все-таки двома гілками, північною і південною, що з ними? І що взагалі буде, якщо, до прикладу, ще років 5 нафта все-таки з Росії не йтиме з цими трубами, чи увесь нафтогін фактично стане тоді нефункціональним?
Ну, я би так сказав, на початковому етапі, коли система «Дружба» з'явилася, це 62-й рік, 1962 рік, то на тому європейському кінці «Дружби» висіло загалом десь порядка 14 нафтопереробних заводів. 14.
Я не буду їх перераховувати, це в Німеччині, в Польщі, в Литві, транзит через Вентспілс латвійський, два заводи в Білорусі, два заводи в Україні, Угорщина, Словаччина, Чехія. Тобто оце все те, що було на європейських кінцях труби цієї.
Угу.
Зараз практично те, що залишилось, це от, власне, по заводу в Угорщині і в Словаччині, і два заводи на території Білорусі, і плюс невеликі обсяги йдуть транзитом через Білорусь і Польщу до східно-німецького нафтопереробного заводу в місті Шведт, але це не російська, а казахстанська нафта.
Угу.
Тому там, звісно, що та початкова дружба, там в 70-ті, 80-ті роки, ну там десь прокачувалось загалом під сотню мільйонів тонн нафти щорічно.
Давайте так, зараз що відбувається?
Зараз, значить, там ідуть жалюгідні залишки. Ну, от якщо ми візьмемо ту ж саму Угорщину і Словаччину, їхні два нафтопереробні заводи, то вони максимально можуть споживати і, відповідно, максимально може транспортуватись десь 14 мільйонів тонн. Але реально транспортується значно менше. Зараз десь порядка загалом 10 з невеликим мільйонів тонн по року. І, звісно, це те, що йде транзитом через Білорусь і Україну до цих двох країн Центральної Європи.
Угу.
Північна гілка дружби, вона, яка йде в Білорусь, вона більш навантажена, тому що там два достатньо потужних нафтопереробних заводи у Мозирі і в Новополоцьку, десь які загалом можуть брати 24 мільйони тонн нафти. Ну, вони трохи менше приймають зараз. І там буквально кілька мільйонів тонн йде на східну Німеччину. Тому десь ось так воно виглядає.
Зрозуміло.
Тому, ну, дивіться ж, от, наприклад, якщо взяти, як відмирала дружба. Ну, я вже описав ту ситуацію, яка пов'язана, там, скажімо, з Чеською Республікою. Поза минулого року повністю відпала польська нафтопереробка, вона припинила імпортувати російську нафту як таку. Ще раніше, до речі, Росія використовувала нафтопровід «Дружба» як зброю так само. От ми всі знаємо, як Росія використовувала газопроводи як зброю, але й нафтопроводи вона теж використовувала так само. Яскравий приклад – 2006 рік, коли Литовська республіка, литовський завод Мажейкяї перестав отримувати російську нафту, тому що Литва неправильно з точки зору Кремля приватизувала свій нафтопереробний завод. Вона віддала його не в руки Лукойла, як хотіли в Москві, а в руки польського концерну Орлен. Ну і після цього якби постачання нафти в Литву було припинено під приводом того, що відбулася якась там аварія десь неподалік від Донеччини, до речі.
Зрозуміло. Пане Михайло, якщо ми повертаємося таки до сьогодення, говорячи про нафтопровід «Дружба», знаємо, що, як я вже це сказала, Єврокомісія зараз переглядає питання щодо того, аби обмежити імпорт російської нафти через «Дружбу», основними покупцями якої є все-таки наразі Угорщина і Словаччина. Якщо так станеться, то Угорщина і Словаччина все-таки змушені будуть шукати інші джерела постачання альтернативні, чи взагалі вони у них є, бо вони кажуть, що в нас їх немає. І все-таки чи мають Словаччина і Угорщина відповідну інфраструктуру, аби диверсифікувати все-таки ці джерела, і якщо дружба не буде працювати, да, то все-таки знайти, звідки брати нафту з інших джерел?
Ну, м'яко кажучи, дезінформація, яка поширюється передусім з Будапешту, а саме від там періодично цю тему говорить міністр закордонних справ і торгівлі зовнішньої Сіярто, там Орбан, що вони нічого не можуть без дружби і ніяк їм не вижити. Це просто дезінформація, відверто кажучи, брехня. От. І оскільки ну, трошки там на кілька років молодша від системи «Дружба» нафтопровідна система «Адрія», яка була теж в 60-ті роки почала розвиватися, якраз вона й була призначена для того, щоб з Середземного моря, а саме з хорватського терміналу Омішаль через трубопровід по території Хорватії в Центральну Європу приходила нафта. Тобто це було зроблено ще в соціалістичні часи. І воно й зараз є. Більше того, у 2015 році та ж угорська національна нафтогазова компанія МОЛ провела масштабну модернізацію системи «Адрія», і вони пафосно заявили, цей прес-реліз там висить у них на сайті від 9 лютого 2015 року, підкреслюю, 10 років тому назад, про те, що у випадку чого повністю постачання обох заводів і в Угорщині Сасхоламбата, і в Словаччині Словнафт в Братиславі може бути забезпечено з терміналу Омішаль і через систему Адрія. І навіть вони там ще додали, якщо буде потрібно, навіть в Чеську Республіку по системі «Дружба», вони сполучені.
Угу.
Тобто у них нема проблем з технічними можливостями отримувати будь-яку нафту з іншого напрямку. Понад те, компанія МОЛ уже років зо 5, якщо не більше, вона викупила частку в консорціумі з видобутку нафти на Каспійському морі, в азербайджанському секторі.
Тут тоді у глядачів виникне питання, чому Угорщина і Словаччина продовжують так наполягати на тому, аби продовжувати купляти російську нафту саме через нафтопровід «Дружба»?
А тому, що по цьому нафтопроводу «Дружба», ну, звичайно, це найбільш прямий маршрут, якщо поглянути на карту, і найбільш дешевий, іде нафта за спеціальною ціною. Це, по суті, плата Кремля за політичну лояльність і Орбана, і Фіцо, їхніх режимів, і за те, що вони, по суті, якби виступають в ролі троянських коней Кремля в Європі. Тобто, і це не сьогодні ж розпочалось. От. І тут мова якби йде не тільки там, скажімо, по нафті, те ж саме ми бачимо ту ситуацію там схожу по газу з певними відмінностями, ядерне паливо так само. Скрізь по цим питанням і при нинішніх очільниках і Будапешт, і Братислава вступають в протиріччя з Брюсселем і наполягають на тому, щоб, мовляв, відносини з Москвою, ця от російська нафта, зокрема, по дружбі, були збережені. І при всьому цьому лукавлять про те, що у них, мовляв, немає ніякого іншого варіанту, окрім як по дружбі. А це є, м'яко кажучи, неправдою. Тому якби альтернатива є. Більше того, найближчим часом в Будапешті вже зрозуміли, що і тиск з боку Єврокомісії продовжується, а тепер іще і друг Орбана Трамп став говорити з точки зору Будапешту дуже неоднозначні речі.
Так. Я до цього хотіла якраз повернутися. Все-таки от бачила заяву голови МЗС Угорщини Сіярто, таку свіжу, про те, що Угорщина все-таки не припинить купляти російську нафту. Навіть якщо про це попросить Трамп, про це заявив все-таки голова МЗС, про що я вже сказала, Угорщини Сіярто. Він посилається на географічні обмеження країни, яка, як він каже, не має виходу до моря і, власне, не має якихось альтернативних джерел. Словаччина і Угорщина заявляли, що не мають альтернатив та будуть чинити опір з боку президента Трампа щодо скорочення російської нафти та газу, доки країни-члени ЄС не дадуть достатніх альтернативних джерел постачання цієї нафти. Все-таки, як далі може розвиватись тут ситуація, якщо свою позицію Словаччина та Угорщина озвучили, Трамп наполягає на тому, щоб все-таки скоротили постачання російської нафти і імпорт, а от у них така позиція, як це може розвиватись далі?
Ну, я вже зазначив, що це, м'яко кажучи, лукавство, а відверто брехня, абсолютно. І якраз те, що вони з часом поміняють свою думку, Говорить той факт, що зараз буде, не, ну, не зараз, а найближчим часом буде, ну, як вони вважають, експериментальна поставка першої партії азербайджанської нафти, знову ж таки, з тих родовищ, де компанія МОЛ угорська отримала свою частку власності, там порядка близько 10%. І от танкер з цією азербайджанською нафтою з терміналу Джейхан прийде, розвантажиться на терміналі Омішаль і по нафтопроводу Адрія потрапить в Угорщину і в Словаччину нафтопереробні заводи. Більше того, вони так робили вже не раз. Тобто це зараз, я думаю, вони не можуть так швидко з'їхати з теми. Треба ж показати принциповість. Але можна показати принциповість Брюсселю. А Трампові якби тут так сильно не покажеш. Ну, тому я думаю, що ці заяви, вони прозвучали так церемоніально значною мірою, показати хитність позиції, а далі вона буде змінюватись. Звичайно, що не варто там очікувати, що якось одномоментно це відбудеться, що сьогодні імпортували нафту по дружбі, а завтра вже ні, перейшли на інший маршрут. Тобто це буде поступовий процес. Так, їм це не вигідно, я пояснив, чому їм це не вигідно, бо з Росії вони отримують нафту за спеціальною ціною. От. А тут якби ситуація така, що все буде на загально прийнятих комерційних ринкових засадах по ціні нафти на середземноморському ринку там і так далі. Азербайджан спеціальної ціни для Орбана не запропонує, для Фіцо так само. Тому ситуація виглядає ось таким чином, що зараз буде так тривати якийсь ще період, ну, такого собі позерства, от, так, займання такої пози, а потім поступово почнуть відповзати.
Угу. І ви згадали, пане Михайло, щодо позиції Трампа, да, і щодо Орбана. Він на полях Генасамблеї ООН сказав, що висловив сподівання, що Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, все-таки відмовиться від російської нафти. Тож тут таке питання виникає, чи справді зможе Трамп переконати Орбана щодо того, аби він відмовився, і які тоді аргументи він може використати, враховуючи, що Орбан не да, озвучує, комунікує, що він не планує цього робити.
Я не думаю, що Трампові потрібні будуть якісь аргументи. Він не є людиною, яка вникає в деталі. Але знайдуться ті, хто покажуть Орбану і Сіярто, якщо раптом вони не в курсі, але вони в курсі, покажуть географічну мапу, покажуть, як пролягає маршрут нафтопроводу Адрія, покажуть, де компанія МОЛ може брати нафту, і як її транспортувати. Тобто тут, що називається, все це на поверхні лежить. Тобто можна розвішувати локшину там в Брюсселі. Я розумію, чому Брюссель в 22-му році зробив цей виняток за наполяганням не Чеської Республіки, а передусім Угорщини. Тому що Європейській комісії потрібно було отримати консенсус, згоду всіх країн-членів ЄС на санкції проти російської нафти, передусім морської нафти. Тому що, звісно, що якщо ми візьмемо загальний обсяг російського експорту нафти в цілому, то експорт по дружбі – це там кілька відсотків всього-навсього. І тому Європейська комісія закрила очі. В Брюсселі дуже чудово знали, які технічні можливості є в Угорщини отримувати нафту з інших джерел, не російську. Але тоді закрили на це очі для того, щоб Угорщина не заблокувала санкції проти морської нафти російської. От. А зараз, якби, знову ж таки, є добросовісна поведінка Чеської Республіки. Є приклад, можна навести так само, що і Польща вже давно відмовилася від російської нафти. Ну, давно мається на увазі там вже третій рік практично. Литва так само. От. А тут є свідома політика з боку цих режимів зберегти будь-що постачання по дружбі. На жаль, з нашого боку відбувається, по суті, сприяння цьому. Тому що ми могли давно припинити цей транзит.
А яким чином? У нас хіба нема міжнародних зобов'язань щодо все-таки того, щоб не припиняти цей транзит, інакше судові позови і так далі? Це хіба не так працює?
Ні, це не так працює. Є стаття 472 Угоди про асоціацію між Україною і Європейським Союзом, яка передбачає якраз можливості припинення транзиту за умов форс-мажорних, за умов ризиків для національної безпеки. А російська агресія і є таким ризиком. Тому, але а те, що там говорять, що, мовляв, якісь ми там зобов'язання маємо, відносини по транзиту були саме з російською Транснефтю, яка є державною російською компанією, належить державі, яка здійснює агресію проти нас. І ось цю угоду десятирічну чомусь українська сторона в особі Укртранснафти продовжує виконувати.
Пане Михайло, а чи Україні взагалі вигідно, якщо ми говоримо про суто економічний, да, аспект, припиняти транзит нафтопроводом «Дружба», чи Україна все-таки в такому випадку, якщо припиниться цей транзит, теж значно втрачає економічно?
Ну, для того, щоб ми мали правильну систему координат. Зараз Україна знаходиться в війні під російською агресією. Тому головне значення має ось ця воєнна система координат. Так, ми отримуємо в якості плати за транзит російської нафти до країн Центральної Європи десь порядка там 200 мільйонів доларів.
Продаж тих обсягів нафти в Угорщину і Словаччину, які зараз здійснюються Росією, російськими нафтовими компаніями, приносить десь там, ну, порядка так 5 мільярдів доларів щорічно Росії. Тому, ну, от порівняйте ці дві цифри, там 200 мільярдів і 5 мільярдів. От порахуйте, скільки можна, це болгарські, до речі, болгарські і фінські експерти <clears throat> порахували, що, в принципі, це десь там вистачає на 1800 іскандерів виробити. От. Тому, якби в цьому контексті, от ця система координат, ми повинні з цього виходити. Да, ми втратимо ці 200 мільйонів євро, які, звичайно, нам, як і будь-які надходження, не є зайвими. От. Але, знову ж таки, ми позбавляємо ворога значно більших надходжень.
Надходжень, які він отримує завдяки тому, що цей трубопровід досі працює.
І більше того, так, працює, та, і він продає нафту, да, через нього.
Пане Михайло, коли ми говоримо... Я хотіла про це поговорити ще коротко. Знаємо, що Єврокомісія затвердила 19-й пакет санкцій проти Росії, але там не йдеться про обмеження якісь щодо трубопроводу «Дружба», йдеться про обмеження закупівель скрапленого газу з Росії. І знаємо, що на відміну від санкцій, де потрібно все-таки, щоб їх запровадити, підтримка всіх держав-членів, з торговими обмеженнями або з введенням мит, це працює все-таки інакше. Скажіть, будь ласка, чи Брюссель тоді має якісь реальні інструменти, аби обмежити постачання нафтопроводом «Дружба» російської нафти до країн ЄС?
Ну, знову ж таки, до країн ЄС яких? От цих двох країн ЄС, все, дружба більше <laughs> нічого не може робити, от, окрім цих двох країн ЄС.
Угу. Чи може Брюссель щось зробити для цього?
Може. Брюсселю все, що потрібно зробити, це прибрати ось той виняток, який був наданий 30 травня 2022 року шостим санкційним пакетом проти російської нафти, де було зазначено, що в якості винятку постачання по південній гілці дружби до Центральної Європи. І був якби там наданий термін часу, тобто 2,5 роки, здається, для того, щоб ситуацію виправити. Знову ж таки, те, що ви зазначили на початку, що Чеська Республіка добросовісно до цього віднеслась і прибрала ось цю залежність протягом ось цього терміну часу. А ці двоє віднеслись зовсім по-іншому. Вони весь час
Ну, тому і питання виникає, чи може Брюссель щось зробити з цим?
Ну, може, звичайно, може. От.
Чому досі
Але для цього потрібна політична воля, і я думаю, що зараз якраз вона може з'явитись в контексті ось цього додаткового тиску з боку Сполучених Штатів, ну, Трампа мається на увазі, що все-таки там, ну добре, не буде це в 19-му санкційному пакеті, так буде в 20-му.
політична воля, якої немає? Угу.
Але я думаю, що тут найкращим чином поступають Сили оборони України, коли на тлі ось такої немічності і урядових структур України.
Вони продовжують періодично атакувати цей нафтопровід «Дружба» на території Росії.
І наших європейських партнерів.
І це було моє наступне питання, певно, останнє, бо ми маємо завершувати. Пане Михайло, через ці атаки періодичні, да, були певні конфлікти, певна напруженість. Зокрема, міністри закордонних справ Словаччини та Угорщини, вони поскаржилися Єврокомісії через ці атаки на нафтопровід «Дружба». І все ж таки знаємо, що ці дві країни продовжують отримувати російську нафту. Тож тут таке питання: ось ці атаки з боку Сил оборони на нафтопровід «Дружба», в якому він зараз стані? Чи все-таки є певні технологічні загрози чи аварії через ці атаки з боку Сил оборони українських?
Атаки стосувалися якраз нафтоперекачної станції Унеча, яка відіграє фундаментальну роль якраз в системі «Дружба».
Угу.
Так, періодично там здійснюються ураження певних об'єктів. Зараз поки що трубопровід функціональний, сподіваюсь, незабаром він втратить цю функціональність. Але тут потрібно виходити ось що Унеча – це не просто елемент, один з ключових елементів наряду із Самарою, наприклад, по прокачуванню нафти по системі «Дружба», але вона ще має значення і по іншій системі, Балтійській трубопровідній системі 2, як відгалудження, по суті, від «Дружби» в напрямку Усть-Луги. І тому якби тут вирішуються два в одному, з тим, щоб завдати удару і по «Дружбі» як такій, і по нафтопроводу БТС-2 Унеча Усть-Луга, тобто зробити його дисфункціональним, що має не менше значення, аніж уразити чи привести в стан дисфункції нафтопровід «Дружба». Тому тут ми діємо по ворогу, на території ворога, ударів Сил оборони України по об'єктах нафтових на території Угорщини і Словаччини не здійснюють. Тому всі претензії з їхнього боку, і в тому числі апеляція до Європейської комісії, вона ж не вперше відбувається. Вони позбавлені сенсу як такого, тому що Європейська комісія вже не раз давала знати і Будапешту, і Братиславі, що вона не бачить підстав для якихось там порушень розслідування по якійсь там, так мовити, ну, непартнерській поведінці України.
Угу.
От. Так що в цьому контексті я думаю, що як говориться, нам своє робити. Максимально, що називається, фінансово знекровити ворога.
Дякую вам за пояснення, за вашу аналітику щодо цієї теми, пане Михайло. Я нагадаю нашим глядачам, що темою нашої сьогоднішньої розмови було те, яка доля чекає на нафтопровід «Дружба», чому все-таки Євросоюз знову розглядає обмеження щодо імпорту через «Дружбу» до європейських країн, Словаччини та Угорщини, і що з цим може бути далі на тлі тиску з боку Сполучених Штатів. Про це все сьогодні ми говорили із президентом Центру глобалістики «Стратегія 21», експертом з міжнародних енергетичних та безпекових відносин Михайлом Гончаром. З вами, нагадаю, була я, Марина Ступак. Ви дивилися сьогодні про.